Про інструменти участі, завдяки яким мешканці громади спроможні впливати на ухвалення рішень, говорили на семінарі тренінгу, який провели для представників органів місцевого самоврядування і громадськості керівниця проєкту Ради Європи з громадської участі Дарина Соколова та консультанти-експерти Максим Лациба і Максим Лукінюк. Зі слів пані Дарини, у центрі всіх демократичних процесів стоїть людина.
І дуже важливо, що влада відчуває свою відповідальність в залученні мешканців, ну а мешканці знають, жителі, які в них є механізми для того, щоб впливати на те, які рішення приймає обрана ними влада. Адже просто ходити на вибори цього дуже мало. І на владу, на місцеве самоврядування можна впливати кожного дня. І законодавство, насправді, українське, воно дозволяє це робити.
А щоб місцева демократія працювала, громаді слід не просто мати статут, а й дотримуватись усіх норм і процедур, що розкривають демократичні стандарти, наголошують експерти.
Громади. А саме статут територіальної громади – це той документ, який дає купу інструментів таких, наприклад, як громадські слухання, як громадяни можуть ініціювати, взяти участь в громадських слуханнях, дати свої пропозиції. Як місцева ініціатива – це коли громадяни можуть написати самі проект рішення міської ради, зібрати сто підписів, сто двадцять підписів в місті Бердичеві і подати на розгляд. І вони обов'язково мають розглянути депутати міської ради, а ініціативна група має право виступити перед депутатами і пояснити своє рішення. Або, наприклад, такі інструменти, як громадська експертиза діяльності міської ради, виконавчих органів міської ради, коли громадська благодійна організація, О С Б Б може написати звернення, сказати, що ми хочемо перевірити, як якісно виконується, не знаю, міський бюджет, програма освітня або благоустрою програма міста Бердичева, і вона отримує необхідні документи, можливість доступу до об'єктів, а потім ця організація дає свої пропозиції, які обов'язково для розгляду на міській раді або виконавчому комітеті, і далі організація ця може представити їх і пояснити свої пропозиції. Ну і обов'язково буде ухвалене якесь рішення.
За підтримки Ради Європи на семінар підготували видання статуту Бердичівської громади, а також збірку методичних рекомендацій, як громадяни можуть скористатись усіма можливими інструментами громадської участі. Особливою формою колективного звернення громадян, зазначено, є електронна петиція, що підлягає обов'язковому розгляду. До слова, Бердичів має певний досвід, але більше року тому на петицію про звільнення чиновника міської ради, здається, належним чином не відреагували.
Я вважаю, що була дещо допущена помилка операторів, які опрацьовують петицію, оскільки юридично, юридично Рада не мала повноважень розглядати те питання. Це повноваження і міського голови, це відносилось взагалі кодексу, Трудового кодексу України. Тому дещо, на жаль, не спрацювала ця петиція, а, а як правильний механізм мало би бути так. Петиція набрала відповідну кількість голосів, вона надсилається міському голові, міський голова дає доручення вже управлінню чи відділу розпрацювати той чи інший проект рішення, виноситься в сесійну залу, і сесійна зала підтримує або не підтримує, ну, такі теж варіанти можуть бути, відповідне рішення.
А статут міської громади, в розробці якого значно допомогли представники Ради Європи, нагадаємо, Бердичівська міська рада затвердила вперше торік у лютому.
Це якраз документ про співпрацю, співрозуміння, про комунікацію громади з владою міста.
А завдяки цьому статуту якраз всі демократичні процеси тільки будуть покращуватись, тому що це дійсно це конституція кожної громади, де вижимка всіх законів, вижимка всіх документів, з яким має працювати кожен громадянин.
У програмі семінару тренінгу, розрахованому на робочий день, запланували обговорити, з-поміж іншого, і порядок проведення звітування голови, депутатів, порядок подання петицій, громадських слухань, публічних консультацій, загальних зборів громадян тощо. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.